Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна".
План «Ковьор». Кілька російських аеропортів, в тому числі московських, просто зараз закриті через атаку дронів. Буквально за кілька секунд розкажемо докладніше.
З вами Ольга Грицик та Ігор Пупков. Починаємо. Масована атака на Росію. У Брянській області скаржаться, що від ранку на них тричі летіли дрони. Один начебто збили їхні сили ППО, кажуть місцеві чиновники, і заспокоюють, що постраждалих та руйнувань немає. ППО працювала і в Москві через загрозу безпілотників. Саме зараз в аеропортах Домодєдова, Внуково та Жуковський запровадили план «Ковьор». Усі літаки перенаправили у Шереметьєво. Кілька рейсів затримали.
І з'явилися фотодокази втрат російської авіації після атаки українських дронів у неділю. На військовому аеродромі в Ростовській області знищено два ворожих Су-34, ще 10 пошкоджені. Це більше половини фронтових бомбардувальників, що стояли на той момент на летовищі. Операцію на аеродромі Морозівський СБУ проводили разом із ЗСУ. Вони атакували 17 БПЛА, росіяни зуміли збити лише 7, решта безпілотників успішно вразили цілі.
Цього ранку та вночі на прикордонні Сумщини пролунали 24 вибухи. Найбільше дісталося Краснопільській громаді. По ній ворог бив із мінометів та артилерії.
Напередодні росіяни вбили тут літню жінку. Наталя Середа усе життя працювала в Краснопіллі вчителькою. Її знала вся громада. І зараз люди у жалобі. Далі Олеся Боровик.
Лазню, в якій загинула дружина пана Анатолія, на друзки розніс ворожий снаряд. В день атаки обидвоє були в лазні. Анатолій вийшов на кілька хвилин підкинути дров у піч.
А воно в цей момент, як шарахнуло, все.
Ви тут були, да?
Да, я тут був.
Це й вберегло йому життя, а от дружина отримала смертельні травми.
Я отак підбіг сюди. Отак, і за голову схватив отак. Мамі говорю, я тоді курточку знімаю з себе. Накрив її отак, і держу, у мене навіть на руках, навіть кров осталась. Ось бачите, о. Що сказала, да, ну я не поняв, що вона. І все, і вона все.
На крики чоловіка збіглися сусіди.
Да, закричав чоловік, сусід, і ми пішли допомагати усі.
В якому стані була жінка, що вона кричала?
Жінка розірвана.
Швидка приїхала лише за півгодини, коли вже обстріл скінчився. Медики лише констатували смерть. Усе це відбувалося на очах онучки загиблої.
Старша дитина була в хаті в це время, дивилася в вікно, коли це все случилося.
Як її теж не коснулося цього, я навіть не представляю, її Бог беріг.
Пані Наталії було 69 років, все життя пропрацювала педагогинею. В громаді оголосили жалобу та продовжують усувати наслідки обстрілу. Краснопілля в 10 кілометрах від ворожого кордону. Вибухи лунають у громаді ледь не щодня. Її очільниця зізнається, жертв тієї атаки могло бути значно більше.
В цей час, в принципі, в центрі багато людей було. Це дуже велике щастя, що в центрі ніхто не постраждав. В принципі, люди дуже багато, вони виїздять постійно. Для діток проживання на цій території особливо небезпечно.
Лише за останні 2 місяці на Сумщині через обстріли загинуло 65 людей, четверо з них – діти. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У ніч проти 19 грудня росіяни знову атакували Старокостянтинів на Хмельниччині. Наша протиповітряна оборона знищила два шахеди, постраждалих і руйнувань немає.
Справжній мисливець за шахедами – військовий катер «Буча». Він може працювати на морі, річках та лиманах.
Але поки Буча виконує бойові завдання поблизу столиці. Вдень патрулює Дніпро, а вночі відбиває ворожі атаки. Ростислав Сисоєв поспілкувався з командою.
Швидкий та маневровий, потужний та високотехнологічний. Він з води захищає українське небо. Артилерійський катер «Буча». На такому українські військові патрулюють Дніпро і майже щоночі збивають ворожі шахеди. Ось, наприклад, цей ударний безпілотник приземлили минулої п'ятниці.
Ну, от бачите, він низ в нього пофарбований в чорний колір. Спеціально, щоб його не було видно. Ну, типу, вони так думають, що якщо він чорний, то його не буде видно. Насправді вони ошибаються.
Олександр збив цей дрон зі звичайного автомата десь після 30 пострілів.
Деякі шахеди стали швидші, ніж були, але їм це також не допомагає. Більшість цілей збиваються ще до підльоті до міста.
Вдень команда зазвичай тренується та патрулює річку. Бойові завдання починаються вночі.
Особовий склад вже навчений, тому для нього це як, ну, буденна справа.
Броньований артилерійський катер «Буча» українського виробництва спустили на воду в травні цього року. Сучасне обладнання дозволяє команді швидко виявляти та знищувати ворожі цілі.
В цій системі також є система нічного бачення, тепловізор.
Денис працює з системою спостереження та розвідки, також керує двома ударними модулями, простіше кажучи, потужними пушками, що захищають небо над столицею.
Може вести огонь з двох бойових модулів одразу, може по одиночному, може по повітряним цілям, по морським, по береговим.
Ці хлопці зі складу наших військових моряків, вони за одну ніч максимально збивали по 4 шахеди.
Наразі броньований артилерійський катер «Буча» виконує бойові завдання в столиці та в інших містах, де протікає Дніпро. А де саме – це військова таємниця. Ростислав Сисоєв, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сили оборони України зупинили низку атак ворога біля села Макіївка на Луганщині. Через негоду противник не міг активно застосовувати авіацію, тож кидав на штурми піхоту під прикриттям бронетехніки. Але наші бійці нищили їх ще на підході, повідомив керівник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. І додав, що Невське та Білогорівку росіяни активно обстрілювали з мінометів та артилерії, а у Привіллі біля окупованого Лисичанська майже не залишилось мирних жителів, а порожні будинки зайняли російські солдати.
Протягом минулої доби Генштаб зафіксував загалом 105 бойових зіткнень. Найбільше атак – 21 відбили біля Бахмута. Там окупанти кидають у бій найбільш боєздатні підрозділи десантників, морську піхоту і підрозділи, сформовані з колишніх злочинців. Крім Бахмутського, росіяни щодня штурмують наші позиції на Куп'янському і Лиманському напрямках. Ворог сподівається захопити нові населені пункти у Донецькій і Харківській областях. Ситуація складна, каже командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Українцям доводиться воювати в умовах переваги ворога і в озброєнні, і в кількості особового складу. Лише за половину грудня на цих напрямках ліквідовано близько 8 тисяч росіян і ушкоджено понад 500 одиниць їхньої техніки.
І про інтенсивність боїв красномовно каже кількість вбитих росіян. За минулу добу українські оборонці знищили 1140 окупантів, половину на Таврійському напрямку. Тож загальні втрати противника перевищили вже 348 тисяч. Чимало також ліквідували ворожої техніки, знищили 15 танків та стільки ж артсистем, звітує Генштаб.
З Литви на фронт повертаються перші танки «Леопард», що були там на ремонті. Про відновлення там пошкодженої техніки домовилися найбільші в Європі німецькі оборонні компанії.
У Литві вже ремонтували гаубиці з фронту, тепер черга леопардів. Як відбувається цей процес та наскільки швидко, дивіться далі у матеріалі наших литовських колег з ТВ3+.
Цей танк «Леопард» прибув до Литви просто з українського фронту. Тут, під Йонавою, з вересня минулого року дають друге життя техніці, пошкодженій в боях в Україні. Спільне підприємство створили дві найбільші в Європі німецькі оборонні компанії.
Литва – тактично та стратегічно важлива країна для наших натівських партнерів. Тут вже розмістився німецький контингент, який продовжує розширюватись. Наскільки мені відомо, це одна з причин, через яку ми ремонтуємо цю техніку тут.
Німецькі і литовські механіки обслуговують тут натівську техніку, яка дислокується у Балтійському регіоні. Однак нині головний пріоритет – ремонт техніки з українського фронту. Торік тут приводили до ладу німецькі гаубиці, нині – леопарди. Спільну угоду про ремонт понад 6 десятків танків підписали Київ і Берлін. Скільки вже відремонтували – таємниця.
Литва – єдиний центр ремонту цієї моделі танка «Леопард». Є також майстерня у Польщі, але там ремонтують «Леопарди» старішої модифікації.
Перші відремонтовані леопарди перед поверненням на фронт перевірив особисто міністр оборони Литви.
Ну, що я можу сказати? Потужний, потужний танк із внутрішнім обладнанням, яке захищає екіпаж. Самі українці підтверджують, що екіпажі «Леопардів» вдається врятувати навіть за прямих влучень.
Литва – один з найвідданіших партнерів України. За даними українського Міноборони, крім регулярного передання військової техніки, Литва активно навчає українських військовослужбовців, надає медичне лікування та реабілітацію пораненим бійцям. У наступні 3 роки Литва запланувала надати Україні пакет військової допомоги на суму щонайменше 200 мільйонів євро. Олександра Черношук, Анжеліка Чеховська, Міндаугас Василяускас, Гінтарас Друмста. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Закупівлею усіх товарів тилового призначення з нового року займатиметься агенція «Державний оператор тилу». Це нова структура, створена за стандартами НАТО. Вона відповідатиме за закупівлю харчування, одягу, паливо-мастильних матеріалів і медичного обладнання для фронту. Окрім того, агенція контролюватиме якість товарів. Раніше закупівлями займався один з департаментів Міністерства оборони, але через бюрократичні процедури необхідні товари не завжди доходили до війська вчасно.
Закупівлею озброєння займатиметься Агенція оборонних закупівель. Зараз підприємство вже розпочало контрактування всіх оборонних договорів. Всі учасники ринку мають довіряти новій системі, вони мають отримати однакові правила. Україна має позбутись старих радянських, олігархічних та шкурних підходів до державних коштів. Наші воїни щодня своїм життям доводять, що наша країна змінилась.
Якщо сьогодні те, що поставляється, про що ви чули від генерала-майора, лише на етапі приймання у військові частини стає зрозуміло, що це щось неякісне, укладання прямих контрактів дозволяє нам контролювати на базі виробника до відвантаження, на розподільчому складі до розподілення Якість того, що буде поставлено на військові частини. Відповідно, ще до того, як воно приїхало, ми можемо відмовитись від того, щоб воно взагалі їхало.